Ну що ж, друзі, 14:03 на нашому годиночку, і ми знову в п'ятницю розпочинаємо нашу улюблену рубрику «Дитяча сцена», де знайомимо з красивими, цікавими, а головне, талановитими дітками нашої Буковини. І сьогодні до нас знову завітала вокальна студія «Веселі нотки Драйв», а саме красива, симпатична і, головне, дуже-дуже талановита дівчинка Софійка Сідоряк. Я кажу тобі привіт! Привіт, Софійка!
Привіт.
Софійка дуже хвилюється, попри те, що вона на сцені як рибка у воді, але на радіо вперше і дуже хвилюєшся, правда? Який в тебе взагалі настрій?
Чудовий.
Налаштована на ефір. Будемо сьогодні говорити про твою творчість.
Угу. Так.
Ну, незважаючи на твій такий юний вік, в тебе є багато чого, є багато успіхів. Будемо говорити про кожен успіх твій, але давайте спочатку познайомимо вас, дорогі слухачі, з нашою Софійкою. Отже, свій творчий шлях Софійка почала ще у 3 роки і 9 місяців. Уявляєте, тут можна сказати, що артистка з пелюшок. Мрія мами була заспівати на Різдво колядку разом із двоюрідними сестричками Анастасією та Лізою. Це правда? І що ви там робили? Співали, знімали кліп?
Так.
Знімали кліп. І як виглядав кліп? Розкажи трошки, як це все відбувалося? Ти пам'ятаєш зйомки?
Ну так, на Різдво це. Ну як, це було все новорічно.
Це була новорічна така пісня, колядка. І де крутився кліп? Крутився на чернівецьких телеканалах. Так? Кажи так, бо тебе не бачать, тебе лише чують.
Так.
Отже, так вийшло, до речі, що дівчинка, наша Софійка, стала фавориткою Аліни Гросу? Ну, Софійка, ти мене вражаєш. І перша пісенька твоя була «Донечка моя», так? Називається пісня? Чи якось інакше? Скажи. Як називається пісня?
Ну, я теж трохи не запомнила.
Ну, то, бо це ж перший кліп, я перепрошую. 3 і 9, це вам не хухри-мухри. Отже, перший твій кліп взагалі, в 4 роки ти знімалася в кліпі. 4 рочки тобі тоді було? Так? Софійка, кажи так.
Так.
Так. <laughs> І, до речі, це стало такою традицією. Кожного року на свій день народження ти знімаєш кліп. Є таке? В 5 років знімала, і в 6 знімала. І скільки в тебе всього кліпів вже є?
Ну,
Скільки?
12.
12 кліпів! Ти уявляєш, Софійка, навіть у відомих артистів немає стільки кліпів, як у тебе. Ну, все, я тобі гарантую успішний успіх, і ти взагалі будеш зіркою світового масштабу. Ти взагалі мрієш про таку велику-велику сцену?
Ну, мрію.
Мрієш? І з ким ти би хотіла заспівати на великій сцені?
Тіму Вулкан.
Діма Волканов, так? Да, ми, до речі, говорили з тобою поза ефіром, що це твій улюблений виконавець. Ми тут навіть придумували цілу стратегію, як зробити так, щоб потім заспівати з Дімою Волкановим. Але це на потім. Софійка, розкажи, будь ласка, нещодавно ти була на одному цікавому конкурсі не в Україні. Де ти була?
У Польщі.
У Польщі. І в тебе навіть є така класна історія, як ти туди потрапила.
На поїзді.
Це була твоя мрія?
Ну, так.
Так? І яке місце ти зайняла в Польщі?
Перше.
Перше місце ти зайняла в Польщі. Софійка, ти величезна молодець, але мені здається, що тобі запам'яталася більше поїздка на потязі, аніж сам конкурс. Да, це правда! Софійка, скажи, ти пішла у перший клас цього року? Так?
Так.
І скажи, як тобі школа? Але так, чисто між нами, по секрету.
Ну, мені подобається школа. Там у нас перерва і там ми ходимо їсти.
Тобі більше подобаються перерви, аніж самі уроки.
Ну, мені подобаються і всі уроки, ми там дуже інтересно навчаємось.
Але ще до школи ти також вчила англійську мову.
Та, там у нас була вчителька по англійській.
І в школі, і поза уроками, так?
Ну, тільки у нас було у школі на уроці.
Угу. Софійка, а я знаю, що в тебе дуже гарні образи. Ти так готуєшся гарно до виступів, ти ще й займаєшся чим? Танцями?
Так.
Якими танцями ти займаєшся?
Бальними.
І також маєш якісь успіхи?
Ну, там ще у нас є фізкультура.
Ну, це звичайно, це взагалі улюблений предмет всіх дітей. І всі образи, які тобі готують, да? От це коли ти виступаєш красива, з зачісками, з красивими костюмами. Хто тебе готує? Хто тобі робить такі красиві зачіски?
Бабуся.
Бабуся, як звати бабусю?
Оля.
Оля, ми передаємо бабусі Олі привіт, але бабуся готує тобі красиві костюми. А зачіски хто тобі гарні робить?
Мама.
Мама, передаємо привіт мамі і дякуємо їй за такі красиві образи. Софійка, розкажи, будь ласка, чи є в тебе братик, сестричка, є в тебе хтось?
У мене є братик, він дуже маленький, і його звати Ромчик.
І ти також заспівала для Ромчика пісню? Як називалася пісенька?
Ну, я не помню.
Ну, але це присвята була для Ромчика. Ти дуже чекала на його появу, правда? І твоя мама навіть знімалася в кліпі. Так?
Ну, та. Ну, там вона знімалась.
Це дуже має бути гарно. До речі, підписуйтеся.
Але я там іще сама співала.
І сама співала, і мама тобі там допомагала. До речі, мама також любить співати. В тебе є пісеньки з мамою також?
Так.
Подобається тобі співати з мамою? І про що пісні, які ти співаєш з мамою?
Ну, там Ну, я не пам'ятаю, як вона називається, це ще було давно.
Це було давно, але я вам хочу нагадати, що в нашої Софійки є YouTube-канал, де ви можете поглянути всі її кліпи, всі її напрацювання, тому що Софійка дуже-дуже сильно старається і має в доробку багато-багато пісень. Софійка, сьогодні ми будемо слухати твою таку красиву пісню, яка називається як? Як називається пісня, яку ми сьогодні будемо слухати? Це секрет?
Ну, та я не знаю, яку ми буду сьогодні пісню.
Можна я відкрию таємницю? Це про перший клас, Софійка, ти забула, що ти ходила до першого класу?
Ні.
<laughs> Це буде пісенька про перший клас. Розкажи трішечки про пісню.
Ну, там спочатку я співаю «Сонечко у вікнах», ну, а потім все далі.
І все, ну і так далі, і тому подібне. Хто тобі допомагав вчити цю пісню?
Івана Валерівна.
Івані Валерівні також величезний привіт.
І
І хто ще?
ми трохи з мамою вдома співали.
Це прекрасний тандем і прекрасний колектив, я би сказала, Софійка. Софійка, зараз ти маєш таку прекрасну нагоду передати всім, кому хочеш, привіт і побажати нашим слухачам щось хороше. Що ти побажаєш нашим слухачам? І кому, можливо, привіт хочеш передати?
Хочу маминим клієнтам.
Маминим клієнтам передати привіт. А твоя мама займається зачісками, так?
Так.
Ну все, передаємо маминим клієнтам привіт і ще кому?
І братику.
І братику, і однокласникам, напевно, так?
Я не знаю.
Ну, однокласникам також передаємо привіт. І що ти побажаєш всім нам?
Щоб вони були здорові і щасливі.
Ну, і це головне. А зараз давайте разом послухаємо пісеньку у виконанні Софійки, яка так і називається «Перший клас».
Сонечко у вікнах променем сміється, я іду до школи в перший клас. І від того світло радісно на серці, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличу школу він у дитинство дорослих малих. Дощик накрапає, бульки на калюжах, я йду до школи в перший клас. Весело вступаю і радію дуже, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий Дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличу школу він у дитинство дорослих малих. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличу школу він у дитинство дорослих малих. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличу школу він у дитинство дорослих малих.
Радіо С4. Хіти, які заряджають.